Та ну блін, а! Ну це ж надо така засада, а? І що тепер делать? Только хотів вам свіжі новості про війну розказати, а війна возьми, да і, да і все. Закончилось. І кому от это надо, Колян, вот это все, що ми з тобою понаписували, а? Все, що стоїш, іди, виключай камеру, пішли домой, війна закончилась. Русські всіх побідили, хто б сомневався, да? А, а ви що, ви не знали? Ні. Ну то знайте.
Алаудинов: Россия одержала победу в спецоперации и готова к новым вызовам. Как заявил в своем телеграм-канале командир спецназа Ахмат, замначальника главного военно-политического управления Минобороны эр эф генерал-майор Лапти Аладдинов, ой, цей, э, Апти Алаудинов, Россия уже победила в спецоперации.
Подожди, та як же? Не, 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 говорит Россия. Не, не, все, даже не подходьте до нас з цим вопросом. Росія вже готовиться до нових визовів, цей визов її більше не інтересує. Точка. А я вам, кстати, і говорив вже, що воно от коли-то так і буде. Що вони от так ні з того, ні з сього зненацька візьмуть та шарашать цією новостю. Об'являть себе победителями, ура, подожмуть хвоста і підуть кудись зализувати рани. Даже якщо в цей момент наші війська форсуватимуть Урал. А от тепер представте на секундочку, як цю новость восприймати жителям Курської області, які скажуть, так, а, под- а, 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 а ми? А, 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 подожди, а війна уже все? Їм скажуть, ну все. Вони так, а, <laughs> подожди, да ладно, а э, такі офігевші вийдуть і ще раз полюбуються синьо-жовтими прапорами вокруг. І скажуть, така, э, ну, і, а їм сказати, слушайте, даже не подходьте, тема закрита, понятно? Росії це більше не інтересно. Даже вона до цієї теми возвращаться даже не собирается, що непонятно.
Что происходит в Курской области спустя почти месяц боевых действий? Прошел почти месяц с вторжения вэ эс у в Курскую область. Под массированные атаки регион попал шестого августа. На сегодняшний день бои на границе продолжаются.
На границе, де-то далеко на границе, яку, я так понимаю, ми й не перейшли. Так а нічого тоді й спрашивать, що происходит, що происходит. Нічого не происходит. Що там може происходить? Все, війна закончилась, победа. Всі пішли на парад і дивиться салют.
Курскую область атакуют бандиты. Элитных бойцов сменили мародеры из тюрем. Вместо элитных бойцов и иностранных наемников командование вэ эс у направило в приграничье особый резерв заключенных из тюрем. Сейчас украинские бандиты пытаются избегать боев с русскими, но занимаются мародерством в Курской области.
А цю новость я все-таки вынужден буду подтвердить. Да, все це правда. Не удивляйтесь.
І про бандитів правда, і про мародерство, і про тотальний грабеж. Все це правда, но як-то так от воно совпало, не знаю як, що усе це происходить там, де нас нема. Там, де нас немає, співає Славко Вакарчук.
В Курской области российские военные не теряют времени даром. В российских телеграм-каналах публикуют кадры их подвигов в кавычках. Разбили стекло в машине, пытались ее угнать, проникли в продуктовый магазин, заняли чей-то дом и украли скутер.
І от тут би от именно в цей момент жителям Курской області да позвать родну русскую армию на помощь. Типа, ви що, не бачите, що происходит? А ті говорять, ну, <laughs> ми то бачимо, ну, є одна така незадача. Росія своє СВО вже завершила. Всіх побідила і м, готовиться до нових визовів. І з цими терпілами вона не желає більше иметь нічого общого. Обиделась вона на них.
Военные эр эф обиделись на жителей Курской области и начали их грабить уже в открытую. Российские военные настолько обиделись на жителей Курской и Белгородской областей, что уже даже перестали скрывать, что вместо обороны региона занимаются его разграблением. Причиной возмущения этих защитников Родины стало то, что местные не селят их в своих домах, чтобы не стать законной целью ВСУ, не хотят отдать транспорт и завышают цены в магазинах. И вот на этом фоне военнослужащие вооруженных сил эр эф начали постить в соцсетях видео, на которых в открытую мародерствуют в домах своих соотечественников и угоняют их транспорт.
Да у вас, я там посмотрю, гражданська війна вже вовсю йде, внутрішній конфлікт. І о- от угадайте з одного разу, хто в цій ситуації веде себе як окупант. А? І от жителі Курської області, ну, той часті, якої ще не вдалося пережити освобождення нашими військами, вони хорошо знають. Да, знаєте, як вони завідують тим своїм согражданам, які живуть на підконтрольній нам території, і, ну, вони вже не знають, як показати свою ненависть до всього рашистського. А тих що-то це обіжає.
Роман Сапоньков сегодня в Союзе журналистов Курска спросил про аккредитацию. Мне ответили, что для блогеров она не предусмотрена. А если мы попытаемся что-то писать и снимать в Курске, нас арестуют. Спасибо, Курская земля, за гостеприимство.
Наївний воєнкор Сапаньков написав от эту кляузу для того, ну, щоб вона всіх шокувала. Да, щоб курчані, ну, осознали, наконец-то, до чого вони опустились, щоб скандал. А йому його ж колеги говорять: тю, ти що, оце тако проснувся, да? Да нас оккупантов там давно уже ненавидят.
Живо взю. От старого друга с фронта. Лех, привет по поводу гостеприимства Курской земли. В общем, искали мы эскаватор на Авито, откопать огневые, ка эн пэ и все военные слова. Ну и два раза мне заявили, что военным не копаем. Так что да, гостеприимство такое гостеприимство.
Ну, а тепер скажіть мені, що руська армія веде себе на цих територіях як-то неправильно. Ну, вони ж чувствують себе там лишніми людьми. І питаються хоч що-то там собі урвати напоследок. А местні відповідають їм тим же. Говорять: так, а ви ще тут?
Блін, надо б і нам з них хоч що-то як-то так поиметь.
Анастасия Кашеварова. Часть шесть. Упадок престижа воинской службы. К примеру, в Курске, куда вторглись ВСУ и где идут бои, чтобы военным зайти в заведение, нужно заплатить больше, чем остальным. В рестобаре «Карамель» вход платный триста рублей, военным тысяча триста рублей. Понятен был бы запрет на вход в заведение в военной форме, но открыто показывать неуважение к военным тут даже не гендерная дискриминация, а какое-то показательное унижение. В магазинах в прифронтовых регионах, уже фронтовых, военным отказывают в продаже продуктов.
А потому что у ваших военных денег нет, что с ними цацкаться? Сують людям якісь рублі. К- Кому вони там нахрен надо? Гривню давай. Людям там ще жить і жить. Нема гривні, гуляй. От вони і займаються тим, чим вони завжди займаються на всіх оккупированных територіях.
Вы не в курсе, что именно военные занимаются мародерством? Почему жители российского приграничья боятся покидать свои дома? Жители прифронтовых городов и сел Курской области не хотят эвакуироваться в более безопасные места, опасаясь в том числе и того, что их дома разграбят российские же военнослужащие. На мародерство в прифронтовых территориях люди жалуются очень осторожно, боясь обвинений в дискредитации армии.
Ой, куда ту вашу армию ще больше дискредитировать? И чтобы она не дискредитировалась, надо всех свидетелей тут же убирать. И камеры видеонаблюдения повыключать, а лучше покрасти. Так более спокойнее буде. А ви думаєте, що вони вас всіх так і норовять оттуда эвакуировать? Заботятся вони про вас так, да? Ага.
Журналист Майкл Наки и Пепел опубликовали видео ограбления российскими военными детского магазина в эвакуированном Курском селе. Российский военный разбил стекло в двери магазина детских товаров «Капитоша» в селе Коренево Курской области, проник в торговый зал и ограбил его. Журналист Майкл Наки и издание «Пепел» опубликовали видео с камер наружного и внутреннего наблюдения. В ролике видно, как мужчина в камуфляже ходит по залу, забирает с прилавка вещи и роется в столе, за которым сидит кассир. Военный ворует деньги и молотком разбивает терминал бесконтактной оплаты. Свое лицо он при этом не прячет.
А зачем? Його рило що, чим-то отличается от рыл других защитников Отечества, які, похоже, м, ну, ни кусочка врагу оставить там не желают?
Российские военные разграбили склад Wildberries в Курской области. Российские военнослужащие продолжили заниматься мародерством в Курской области на фоне вторжения вооруженных сил Украины. В селе Званное трое военнослужащих разграбили склад маркетплейса Wildberries. Накануне двадцать третьего августа трое военнослужащих пришли на склад и украли посылки местных жителей. Через несколько часов туда пришли другие российские военные и разграбили то, что не забрала первая группа солдат.
Чи от як, скажіть мені, тепер об'яснить обичному русскому солдату, що, ну, що не надо цим займатися, не надо. Ну він же не настільки тупий, він же ж бачить, що якщо він зараз быстренько щось не украде, то це тут же украдуть його колеги по оружию. Отсюда вопрос до местных жителей. А вы чем-то недовольны? Чем? По вашему мнению, вас еще должен кто-то защищать? Ну то иди сам себе и защищай, если такий умный, скаже тобі російський солдат. Скаже, ну що ти не бачиш, у нас руки зайняті вот это все ваше барахло таскать.
А надо быстро, потому що не сьогодні-завтра ще Україна прийде. І от є таке ощущение, що многі місні зараз именно цього і ждуть. Ну, ви, конечно, звиняйте, но <laughs> ми ще як то самі для себе не рішили, а воно нам надо. Ну, разве що ненадовго, просто сходить у покрадені у нас таким же образом унітази. Так, ну а тепер давайте про наші з вами статки поговоримо, вірніше, не скільки про наші з вами, а про статки Збройних сил України, які потребують і дуже потребують нашої з вами допомоги. Почався, як бачите, новий місяць. Почався щось він у нас якось так прям, отак вам скажу, ні шатко, ні валко. Минулий був, ну, якось так ще більш-менш, ми там закрили дуже багато питань. Дякуємо дуже всім, хто взяв участь у донат, донати свої скидав, взяв участь у підтримці Збройних сил України. І давайте в цьому місяці так само активно і гарно наповнимо скарбничку для Збройних сил України. Я нагадаю, що наша програма взяла під опіку сто двадцятий окремий розвідувальний полк, уже полк, а не батальйон, як було раніше. І цей наш полк потребує, звичайно, нашої допомоги, багато питань, яких в житті і, скажімо так, в бойовому житті нашого полка ми з вами закриваємо. Хлопці нам за це з вами дуже дякують, але це треба робити постійно. Тому давайте я нагадую, що, значить, допомагати З С У – це наш святий з вами обов'язок. Це, і ми повинні це робити, повинні активно, бажано без нагадувань, ну, з нагадуваннями це теж буде правильно. Давайте нагадаю вам, як це краще всього зробити. Зараз у вас на екрані два ку ар-коди. Один веде на банку на Монобанкові, другий веде на конверт на Приватбанкові. Такі схожі речі. Або той, або той. Нам однаково радісно отримувати донати і туди, і туди. Значить, наголошую, ви навели свій смартфон на ку ар-код, клацнули, перевели ті кошти, які ви можете перевести, а можна навіть трішечки більше. Нічого при цьому писати, зазначати... А, полетіло. Нічого зазначати, писати не треба. Значить, якщо вам цей варіант не сильно такий зручний, ви хочете якимось іншим скористатись, будь ласка, опускайтесь під це відео, там в першому прикріпленому коментарі або в описі до цього відео є купа інших варіантів. Там є і прямо картка, і в одному, і в другому банкові. І, до речі, на оці ку ар-коди немає значення, з якого банку ви відправляєте. Туди, я дивлюсь, заходить з усього світу, заходить, як правило, нормально, але якщо щось ненормально, будь ласка, опускаємось туди, куди я сказав. Там дуже багато різних варіантів, прописані картки в обох банках, є короткі посилання, є PayPal, є Skrill, є Bitcoin гаманець, є, я, до речі, от останні два рази якось забув на цьому наголосити, є ж наша сторінка на GoFundMe.
Вона дуже і дуже і дуже зручна для тих, хто живе за кордон, ну, за кордоном України і хоче допомагати е, ЗСУ. Там все дуже гарно туди заходить, проходить. Так що іще раз, там наша сторінка на GoFundMe, яку хотілося би теж трішки оживити, бо от, от я мовчу, і воно так як... Ні, там все нормально, все працює, то я просто провтикував про це згадувати. Так що ви обираєте будь-який з цих варіантів, але якщо це не ку ар-коди, хотів би окремо на цьому наголосити. Обов'язково біля, біля кожного платежа, під кожним донатом зазначайте, на які потреби ви їх перераховуєте. Чи це там для підтримки нашої програми, там Коляну на буси Ізольді Філіповні на Апахмілон, чи коту Василю на... На Віскас тут вийшло. Е, значить, е, ну, або це армійський, військовий, воєнний платіж на перемогу хлопцям, для полка, розвідникам, ну, як завгодно, щоб ми якось відрізняли одне від другого. Якщо хочете підтримати наш проект, в другу чергу після Збройних сил України, це само собою, <coughs> можете опуститись під, під цим відео, там одразу є кнопочка «Підписатись». По-перше, обов'язково підпишіться на наш канал. От, от підпишіться. От я ще, ні, ні, от, от, от підпишіться і все. Підпишіться на наш канал, а потім можете класнути кнопку спонсорства і там вибрати один із варіантів. Вони такі дуже ліберальні, так що можна туди, або ще краще стати нашим постійним партнером на, е, там же ж є, подивіться, там є і посилання, і донат, як стати нашим постійним партнером на PATREON. Оцей варіант для підтримки нашої програми, от він нас більш всього влаштовує. Хочете стати нашим постійним партнером – PATREON. Краще всього PATREON. Ну, а, але це все, ще раз наголошую, в другу, в третю і, може, навіть в десяту чергу після підтримки Збройних сил України. Давайте Збройним силам України, нашому полку активно допомагати, і всі разом зробимо так, що все буде Україна.